Трамп вимагає безкоштовного проходу американських суден через Панамський і Суецький канали. За його словами, ці канали існують завдяки США. Да? А Чорне море, ви ну, чули про Чорне море? Як воно з'явилося? Це ж ми викопали. Так, тому американські військові та комерційні кораблі мають проходити ними безкоштовно. Не питання, е, тільки якась дуже вузька категорія е, катерів, чи що там буде плити. Якісь кораблі. Дуже-дуже спеціальна історія. Це не для всіх. Трамп пообіцяв, що не покине переговори щодо завершення війни. Я ж кажу, біполярка. Ну, у чувака реальна біполярка. Після розмови з Зеленським він заявив, що кінець близько. Звучить не дуже, якщо що. <clears throat> Що він вирішив після розмови з Зеленським? Як йому ця розмова? Ну, враховуючи те, що він нічого не чув, а любувався тільки собою, ну, давайте подивимось. Слухайте, срати він хотів на нас із вами з великої, з високої колокольні. Так що, що він там, кінець близько? Що він має на увазі? Що він, про що це? Кінець близько? Ой, Боже, щоб зрозуміти, що кінець близько, треба хоча б знати, де то начало, розумієте? А, а де той початок? Воно ж не, не, ну, не в Красну армію. Ах. Угода трьох. Перша угода трьох, вона може бути надалі стартом для того, щоб ми з вами казали, що все, мир, все класно. Але ще раз наголошую, навіть при, таку, при такому розкладі у нас залишається загроза, поки вони всі там не повиздихають, бо амбіції там же ж імперські, ми це розуміємо. Він знає про угоду трьох. Ну і ми з вами скоро дізнаємось. Так, китайські військові захватили в'єтнамський безлюдний острів.
Чи не збирається часом Китай напасти на Рашку? Може, у них є така ідея? Може, ми підкинемо таку ідею? А що е, нападати, коли вони залюбки продають своїх людей вже е, і свої території? Нашого нападати? Що, що би що? Трамп і Зеленський провели дуже продуктивну зустріч в кулуарах е, на похованні. сто гривень донат. Дякую, молодці. Е, значить, поховання кого? Папи Римського. <clears throat> Так, чи була та зустріч дійсно продуктивною і що нам після тієї зустрічі? Давайте подивимось. Головні питання, вони завжди одні й ті ж. Зустріч Зеленського з Трампом. Що нам з вами від того? <clears throat> Я не знаю, що там за продуктивність, але таке враження, що глухий з німим і зі сліпим поспілкувалися. От така історія. Трамп абсолютно не чує нас, він не розуміє наших із вами проблем. Він насолоджується зараз тим, що він на сцені, тим, що він, ну, просто звізда, просто така Джейло, полулиса. Ну, він зараз от, отак себе бачить. Зеленський та Макрон зараз зустрічаються тет-а-тет, обговорюючи подальші кроки у мирному процесі. Таке саме запитання після зустрічі Зеленського і Макрона. Після зустрічі Зеленського і Макрона. Що нам з вами від того? <coughs> Це більш продуктивна історія. Мова йшла не тільки про дві сторони, а ще й про третю сторону, тобто хтось щось комусь передавав з боку нашого ще одного партнера. Всі згодні з документами, які бачать ці три сторони, і враховуючи нас також. Значить, Макрон і його країна дуже зацікавлені в співпраці з нами, але при умові, що це буде мир і що ми відмовимося від воєнного шляху. Тому що якщо, як вважає Макрон, ми надалі будемо йти по тропі війни, то ми для них, ну для Європи загалом, ми е, небезпечні. Ватикан порушив протокол, щоб забезпечити Зеленському місце в першому ряду на похоронах папи Франциска поряд з Трампом і Макроном. За протоколом Зеленський повинен був бути в третьому ряду або далі. Ватикан, який зазвичай розсаджує лідерів за алфавітом, зробив виняток, виняток, щоб підкреслити важливість українського президента на тлі очікувань прориву в мирних переговорах. Кожен допомагає як може, розумієте? Хто зброєю, хто донатами, хто життя своє кладе. А тут пересадили в перший ряд. Це сила, звісно. Так, це нам не цікаво. Давайте, знаєте, що запитаємо. Після смерті Франциска, після смерті папи, як це вплине на нас? От смерть папи, що буде далі там у Ватикані, хто там буде у руля? Як це вплине на нас із вами? <clears throat> Вплине так, що вони в першу чергу будуть обіцяти нам допомогти, і офіційне лице, яке буде від цього Ватикану виступати, вони скажуть, що все, гей, за перемогу, будьте здорові. Але потім, так само, як вони пообіцяли, так само вони підуть підлизувати у наших ворогів. Ну, тут нічого дивного. Багато ми бачили з вами ситуацій, коли люди ведуть себе неадекватно, як мінімум.
Я вже мовчу за совість, там честь, чесність. Армія Пакистану відкрила вогонь на лінії розмежування з Індією. Індія у відповідь підняла у повітря винищувачі та літаки-розвідники. Посольство С Ш А в Індії рекомендувало своїм громадянам утриматися від відвідування Кашміру. Як це все для України? Чи вплине це на хід війни між Україною та Рашкою? Значить, те, що зараз відбувається між Пакистаном та Індією, як вплине на нас? Дуже дивно, але на нас це вплине якнайкраще, бо у нас з'явиться більше допомоги. Хто розуміє, про що це і що це означає, розкажіть, будь ласка, напишіть в коментарях. Причому тут Пакистан, Індія, і ми з вами отримаємо через це, можливо, не напряму, можливо, якось там дуже бачком-рачком, але отримаємо допомогу додаткову. Дякуємо і на тому. Війна в Україні закінчиться в цьому році. Прогноз Ем Ве Ф. Чи закінчиться війна в Україні в цьому році? Навіть основна болюча її фаза цього року не закінчиться. Може бути перерва, може бути передишка, може бути налагодження економіки, відбудова якась, але це не кінець війни. Повний текст угоди про мирне врегулювання запропонувало С Ш А. Території С Ш А де юре визнає Крим рашистським. Зеленський заявив, що найближчими днями можуть відбутися дуже вагомі зустрічі, які повинні наблизити тишу для України. Чи буде воно так?
Та так воно так. І будемо ми з вами чомусь радіти, і навіть якась дата буде у нас записана, вона дуже скоро настане в календариках кожного року, ми будемо там цей день якось помічати, відмічати. Результат де? Ну, тобто це така проміжкова історія. США де-факто визнає контроль Рашки над Луганською областю. Штати де-факто визнають рашистський контроль над частинами Запорізької, Донецької, Херсонської областей. Україна повертає собі Харківську область, повертає Запорізьку АЕС, але передає контроль над нею США, тобто не повертає собі. Україна повертає собі контроль над Каховською ГЕС, контроль над Кінбурнською косою. Негайне припинення вогню. Україна отримує гарантії безпеки від Європи. Не намагається вступити до НАТО. Україна може вступити до Є С. Може, ключове слово. Економіка. Україна буде повністю реконструйована, отримає повну фінансову компенсацію. Ну як же повністю? Україна та залишається не повністю. Штати та Україна впроваджують економічну співпрацю, передбачену в ресурсній угоді. Ну, тобто вони будуть доїти наші ресурси, така собі співпраця. Санкції з Рашки, накладені на неї в дві тисячі чотирнадцятому році, будуть повністю зняті. Штати та Рашка співпрацюватимуть в енергетичних секторах. На тому світі ви співпрацюватимете. Е, дай Бог, щоб ця, саме ця угода, давайте так, не дай Бог спочатку, не дай Бог, щоб ця угода була підписана так, як воно є. Але якщо так станеться, дай Бог, щоб це було вчорашнє наше з вами бачення того, що після підписання буде якийсь бум, буде якесь таке втручання ізвні, і вся ця історія паде просто медним тазом. Дуже гучно весь цей договір. Те, що зараз було зачитано, чи буде воно так по факту з територіями, зі співпрацею, з санкціями, з гарантіями безпеки?
Три пункти вже узгоджені і майже підписані. П'ять пунктів ще дуже під великим питанням. Два з них або два окремих пункти будуть пере, перероблені. Скільки там всього пунктів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять, п'ять плюс три, вісім, дев'ять, десять. Тобто ще чотири під великим питанням. Давайте так, будь-яка угода, яка буде підписана, що вона нам дає по факту? Хочеш миру, готуйся до війни. От що вона нам дає по факту, яка погода не була. Ми дуже добре будемо розуміти, що ми будемо знаходитися з вами в стані оборони, а за декілька років в стані нападу на цих е, е, істот. <clears throat> Так що ось що вона нам дає. Рейтинг Трампа на сотий день сорок чотири відсотки. Це найгірший показник серед останніх президентів Сполучених Штатів. Що так, незрозуміло. Президентство Трампа, куди воно котиться? І коли вже воно докотиться? Да, його б, звісно, ну, трошки підлікувати. Трошки, може, десь током, десь, не знаю, що там за способи, новинки є зараз. Душевно хвора людина, причому це не жарти, це прям про дуже серйозне роздвоєння особистості. Поки у нього є бабки і підтримка бізнесу, поки за ним стоїть жінка, яка, на якій тримається влада або керуючий апарат влади, до, допоки він буде президентом.
Скільки втрачають люди е, нервів, коштів, енергії і часу для того, щоб він був більш-менш, тобто те, що ми бачимо зараз, це дуже велика робота була пройдена для того, щоб оцей ем, ну, безумний дядька нам казався ще, ну, таким нічого. Тобто уявіть, що там без цієї роботи.